Вітаю! Я Vinsent Mettel, і сьогодні я говоритиму про віру. Віра буває різна. Можна вірити у те, що бачиш по телебаченню. Можна вірити у те, що якщо зчиниш терористичний акт, то на тому світі на тебе чекатимуть тридцять чи сорок невинних дівчат. Можна вірити в інших. І можна вірити в себе. Якщо подивитися на віру з позиції нейробіології, то виявиться, що це насправді енергія. І, вибачте, зараз я не стану впарювати вам тетахілінг чи астрологію. Ні, енергія іншого гатунку. Сила, спроможність щось робити. Той випадок, коли наш головний мозок виробляє нейростимулятори, які дають нам енергію для дії. Проте це працює лише у замкненій системі вашого організму. Якщо ви вірите у інших, і це стосується як людей, так і ідей, ви розпорошуєте власну енергію за межі власного організму. Якщо ви хочете щось зробити, але сподіваєтесь, що це за вас зробить хтось інший, усю енергію дії ви витрачаєте на сподівання, хоча могли б витрачати на віру у себе. З іншого боку, якщо ви вмієте вдало використовувати віру інших людей в себе, ви отримуєте енергію за безцінь. Так, до речі, працюють обіцянки народних депутатів. Віра – це надзвичайно потужний інструмент. Головне, з якого боку цього інструменту знаходитесь особисто ви. Якщо ви хочете докладніше розібратися з цим та іншими питаннями, записуйтесь на сесію. З повагою, Vinsent Mettel. Ваш провідник до щастя.